Друзі, привіт! Хочу розказати вам, як я собі зробив приліжкові тумбочки. Дані тумбочки я виготовив із масиву сосни. Порізав в розмір, нарізав заготовки. За допомогою трубних струбцин я склеїв щити. Щити, відповідно, ще раз відрейсмусував, а потім врізав їх в розмір. Щити з'єднував я між собою за допомогою такої фрези для кутового зрощення. Купив її в магазині «Столяр». Ця суперфреза е, зрізає під сорок п'ять щит, і таким чином я їх між собою з'єднав. Фасад щита я зрізав такою фрезою під сорок п'ять градусів. Ефект глибини дуже класно вийшло. Добре його зашпаклював, зашліфував, забув зняти, як я наносив колір, але це не є важливо. І полакував три слої мебельним лаком, як завжди. Фасадики відфрезерував знову ж таки цією фрезою під сорок п'ять градусів, щоб було легко робити захват, щоб її відкрити. Самі шухлядки зібрав із залишків Д С П, які я мав в наявності. Ну, от така історія вийшла з магазином Столяром, з його фрезами, які я там купив, з жінкою, яка вимагала приліжкові тумбочки. Якось так. Дякую за перегляд.